А воду треба? Візьміть, будь ласка. Доброго дня. Як?
А? Людей майже не видно. Ось ми поїздили по Новопавлівці. Ніби пару тижнів тому тільки води, фуру продуктових наборів. А зараз вже все, людей немає навіть. Нема кому гуманітарну допомогу привозити. А це школа, яка знаходиться в Новопавлівці. Теж розбита, бачите, було влучання в кришу. А ось, друзі, як школа виглядає в Новопавлівці зсередини. Просто жах, дивіться, тут навчалися діти. Ось такий вигляд зараз має школа, на жаль. І ось, друзі, також руйнування центральної частини Новопавлівки, будівлю повністю зруйновано, як бачите. На кирпичі. Просто на кирпичі. Ось так от виглядає зараз центральна частина Новопавлівки. Безлюдна. Новопавлівка, друзі, дуже сумно, дуже сумно дивитися на цей населений пункт в такому стані. Ось сквер центральної частини Новопавлівки, який порожній, безлюдний. Жодної душі ми не зустріли в центральній частині Новопавлівки, на жаль. Дніпропетровщина також вже стає фронтом у цій війні.